На поховання, ну, не саме на будівництво на могильної споруди, на пам'ятники. Раніше сорок, видавали сорок тисяч і видавали тільки сім'ям, які е, хоронять своїх загиблих військових не на секторі почесних поховань. А зараз вони хочуть зробити так, щоб видавати е, по п'ятдесят тисяч і, і тим родинам, рідні яких поховані на секторі почесних поховань. Тобто вноситься така зміна. І що це, що це означає? Це практично означає, що кожен із нас з вами має право піти отримати ці п'ятдесят тисяч для того, щоб е, зробити намогильну споруду на могилі свого рідного. Що, в чому плюс оцього? Плюс полягає в тому, що, ви пам'ятаєте, коли ми з вами вели мову про, про меморіал, то найбільше непокоїло всіх те, що розташування могил не буде співпадати із розташуванням намогильних споруд. І якщо видають п'ятдесят тисяч кожній родині, то це означає, що кожна родина самостійно встановлює цю намогильну споруду саме на тому місці, де похована рідна людина. Тобто тут співпадіння буде стовідсоткове, бо кожна родина буде за цим слідкувати. Коли я спитала у пані Інеси Благун, я до неї подзвонила, попитала, чи дійсно е, планується таке рішення, вона сказала мені так, підтвердила. Е, е, ну, стосовно того, що гроші будуть виділятися і похованим на секторі почесних поховань. Цифру я в неї не запитувала, вона не озвучувала. І коли я в неї попитала, а стосовно намогильних споруд, це буде у всіх однакові пам'ятники, чи кожен який собі захоче? Я отримала таку відповідь, що ми ще це питання не обговорювали, а в середу вже приймається рішення, да? Якось не дуже е, співпадають відповіді з тим, що вони збираються робити. Але, скоріш за все, що кожна родина зможе встановлювати свій власний пам'ятник. Е, ну, е, е, Справа в тому, що коли м, от на Всебратському у нас там е, теж є, ну, типа алеї слави, і у нас отут алея слави, коли людям виділяли гроші по сорок тисяч, то ці, цих сорок тисяч вистачило тільки на те, щоб зробити заливку для пам'ятника. Тобто виходить, що на сьогоднішній день, ну, в залежності від матеріалу, від складності виконаної роботи, пам'ятник буде коштувати від ста до двохсот тисяч. Тобто оті п'ятдесят тисяч, які нам ну, повинні за рішенням виділити, їх абсолютно не вистачить на те, щоб ми могли встановити на могильну споруду, встановити пам'ятник. Тобто родинам самим доведеться докладати всі інші кошти. Але питання ще полягає в тому, що не тільки докладання коштів, а облаштування. Якщо ми з вами пам'ятаємо про меморіал, то в меморіалі там входило окремо на могильна споруда, окремо облаштування замощення між могилами. Тепер про питання облаштування замощення, я думаю, що можна взагалі не сподіватися на це, раз вони вирішили, що ми побудуємо паркан, ми побудуємо капличку, місце для відспівування і флагштоки, а все інше ви будете робити самі. І хтось зробить три метри пам'ятник, хтось зробить більш скромний пам'ятник, у когось буде той самий червоний, кому немає різниці, у когось чорний, у когось білий. Тобто у нас виходить, що взагалі м, нівелюється ота боротьба, яку ми з вами проводили е, відносно меморіалізації.
І буде обикновений
Тобто,
І буде сільське
цвинтар.
да, да, буде
кладбище.
Буде цвинтар обикновений.
звичайний цвинтар, такий, який ось ми з вами бачимо.
Да, да. І що ж це для героїв таке зроблять?
Цвинтар із дорогим забором.
І названня по- почесних поховань, воно вже не, не названня
Да, да.
Да.
почесних
Нівелюється, да.
І от подивіться, що ще цікаво, коли виділялися, виділялася оця земля у Новопільської громади, то там в рішенні було написано на, для облаштування сектору почесних військових поховань.
поховань. Почесних
А коли вже ми з вами дивимося на е, оцей меморіал, проєкт меморіалу, який вони нам пропонують, там просто сектор почесних поховань, військових зникло. І тому це вже у нас буде не військовий цвинтар, а незрозуміло яке міське поховання,
Да.
для героїв
Всіх будуть підряд
яке, за
наших
хоронити та й все.
яке ніхто не буде відповідати, будуть так само, як і зараз писати в бюджеті, виділяти мільйони, а нічого робитися не буде. Ми з вами розуміємо, що ми не вічні, і колись прийде такий час, що повинна бути, буде держава доглядати за, за цим місцем, за всім місцем.
Героями.
Ми не можемо, ну, не можна доглядати тільки за однією могилою окремо, тому що тут, ну, тут незвичайні люди поховані, тут поховані військові.
За цим святим містом. Да.
І ви знаєте, я оце одного разу мені оце під час хвилини мовчання мені прийшла така думка, що от вони зараз дивляться на нас, і їм, їхнім душам настільки боляче, що вони віддали своє життя за те, щоб ми продовжували майбутнє, а ми навіть не можемо вибороти за те, щоб місце їхнього спочинку було достойне. От що мене дуже бентежить, це те, що знайдуться родини, які скажуть: ой, ми досягли того, чого хочемо, ми можемо побудувати пам'ятник такий, як ми хочемо, швиденько візьму гроші і піду будувати.
І тоді буде один пам'ятник чорний, другий червоний, тобто буде, звичайне кладовище.
А ще цей момент стала старенька бабуся, яка сидить вдома, або дружина, і виїхали за кордон, або мама. І е, я зроблю, ви зробите, а той хлопчик хай росте травою поростає, або якась там хтось, е, якісь родичі получать ці кошти, чи зроблять вони, чи не зроблять.
Да. Получається так.
І ми прийдемо через два роки, буде три могилки, а остальні поростуть, і буде усе отаке, як усе.
Не треба тих п'ятдесят тисяч, а хай город як
Звичайно, дуже така якась странна відповідь, тому що скрізь пишуть до закінчення військового стану. Ну ладно, можливо, це щоб для нас було зрозуміло, нехай буде так. І це е, було опубліковано усього в перших числах січня. І сімнадцятого січня вже ми отримуємо інформацію, і Інеса Благун нам її підтверджує, що ні, будівництво продовжується, але тепер ви його будете будувати самі, і, звичайно, вже про ні про який меморіал мови йти не може.
Тому давайте вирішувати, що ми будемо далі робити. Все.
Куди писати, що робити?
Ну, дивіться, що потрібно далі? Потрібно далі для збереження е, місця поховання військового, і щоб відповідала надмогильна споруда саме могилі військового, потрібно зробити геодезію могил, щоб були координати. Е, Для того, щоб ми могли дос- зробити достойні пам'ятники, світлі пам'ятники, да, треба, щоб був проведений конкурс і запропоновано родинам, там, які ми можемо обрати. Так, е, хай це буде не одна модель, вони можуть бути однотипні, схожі, трошки відрізнятися. Дві-три моделі, щоб родини могли ставити, загалом вигляд буде нормальний. Це є така практика іншого міста в Україні. В них дві-три моделі, каже, і родина може обирати трошки іншу тональність каменю, трошки іншу форму, але взагалом воно дивиться дуже зручно. Потрібен конкурс, потрібно, що це все-таки сектори військових почесних поховань, що це пот- щоб був меморіал, щоб воно дійсно було схоже на військове кладовище, а не на цивільне.
Діти пішли воювати, діти е, і діти, чоловіки е, загинули. Но влада повинна ви- е, е, це, е, це ми потеряли дітей.
Це не війна міської влади, це війна наша. На жаль, міська влада не, не воює.
Да. Так, так. Вони не
Влада і су-
Її до цієї війни, як до...
воюють, але вони повинні е, зробити вс-
Влада і суспільство повинна е, цим е, світлою пам'яттю, воно пот- повинно вшанувати те, що зробили наші чоловіки, брати, сини чиїсь. Е, Це треба шанувати.
Ну, Україна одна.
Ми повинні бути в- вдячні.
А чого в других містах зробили оці меморіали, а чого в нас не можуть зробити?
Бо у нас Кривий Ріг.
Тим, тим більше, що в нас Кривий Ріг, яке місто багате, скільки всяких підприємств і всього, що
Угу. У нас просто одне названня Кривий Ріг.
У мене питання.
не можна зробити
Наша проблема – це все кинули на наші плечі, на мами, на дружини, це все кинули на наші плечі.
на наші плечі, да.
Ми, ми цим всім займаємося, це проблема сугубо, виходить, кожної сім'ї.
рішення.
Есть эм, м, Затверджений рішенням міського виконавчого комітету порядок надання грошової допомоги на встановлення надгробків. В цьому порядку прописані всі нюанси, але він розповсюджується тільки на ті родини, члени яких загинули і похоронені на інших кладовищах міста.
Кладовище.
Хто когось хоронили там біля матері, біля батька. От, їм давали, і цей процес триває по сорок тисяч, ну, сума була в минулому році сорок тисяч, і вони самі ставили надгробки. От. А щодо створення меморіалу, як такого рішення, щоб саме так було сформульовано про створення меморіалу, не було. Бул, була, є програма капітального, ні, це не про, вибачаюсь, не капітального будівництва, чи це по ДРІМу проходять ці кошти. Е, так, це було в одну з міських програм внесено цей захід от будівництва меморіалу. І ці кошти передбачені на департамент розвитку інфраструктури міста як на замовника цього будівництва. Міськвиконком у середу він не буде вносити зміни у рішення міської ради. Він внесе зміни в своє рішення про порядок виплати грошової допомоги, де було написано, крім похованих на е, секторі почесних поховань кладовище Центральне, бо малось на увазі, що там буде меморіал, тому по сорок тисяч не дають, вони зроблять зміни.
Рішення, порядок свій. Меморіал.
І це, цей порядок так, приберу.
Оце слово «крім» приберуть.
Це просто означає те, що вже кимось тим, хто реально ухвалює рішення в цьому місці, уже ухвалено політичне рішення чинити саме так. А це просто, а це просто запущена процедура.
Ну, тобто вони готовлять підґрунтя.
І оскільки спочатку щомісяця відбувається засідання міськвиконкому і засідання міської ради, спочатку відбувається міськвиконком, через тиждень, двадцять дев'ятого, буде сесія.
Механізм.
І е, якщо ухвалить зміни до цього порядку міськвиконком, то можете не мати жодних сумнівів, що міська рада проголосує і підтримає виділення коштів саме на
Міська рада да, прийняла.
Сектор.
грошову допомогу.
Їм так проще, їм так проще.
Якщо потрібно буде, із ДРІМу знімуть, перекинуть на департамент соціальної політики і у тих людей, які рішення приймають у виконкомі, у них є повна впевненість, що у них є більшість у міській раді, і це все буде потім приведено у відповідність.
Не хочете, не треба, робіть, що хочете. Отака причина.
Це ж хлопці для того, щоб наше покоління вже будуще, вони дивилися на це і знали, за що погибали наші хлопці.
Ну, вони так не думають, що вони сказали.
Ні, вони так не думають.
А вони Правильно виходить і розказувати плакатами, коли куди треба писати.
А, а взагалі, чого виникло питання от переінакшить рішення свої?
Оце, дивіться,
Е,
В зв'язку з чим це?
пані Ірина, це дуже цікаве питання, оскільки, оскільки, от дивіться, була акція е, «Воїнам світла, світлу пам'ять»,
Тут ми балакаємо з собою, а там треба, щоб вони хоч чули, бачили якесь движення.
Угу.
було підписане колективне звернення, було, було туди адресоване, де вчергове спільнота е, зажадала, щоб ці всі спірні питання були вирішені, щоб були продовжені консультації, щоб шукали точки дотику і знайшли якийсь узгоджений варіант. Є офіційна відповідь, вона викладена у відкритому доступі за підписом Карого, тобто зверталися на виконуючого обов'язки міського голови Вілкула, відповідь підписана Карим, і там в кінці написано про те, що це питання встановлення надгробків, тобто будівництва меморіалу в частині встановлення надгробків, якби відкладено в часі до нашої перемоги і до того моменту, коли буде напрацьована узгоджена позиція, узгоджена між спільнотою і між владою. Більше того, там написано, що вони вважають, що такий варіант є найбільш прийнятним. Я не пам'ятаю, яким там числом датовано, але це в січні, шостим січня.
Шостим січням, здається.
А фактично запускається в роботу зовсім інший варіант. Тобто пишуть одне,
Ну, тобто нам, як завжди, пил в очі, а самі тихенько Васька слушає, дає.
написали одне, а самі запустили в роботу друге. От, роздача цих, ну, грошової допомоги. Виходячи з суми, я не знаю точних розцінок, ну, як я спілкувалася з іншими, ну, з родинами загиблих, то п'ятдесят тисяч поставити, виготовити, поставити пам'ятник, капітально облаштувати могилу, це сума далеко не покриє усі витрати.
На інших кладовищах.
Це по-перше. А по-друге,
Мова не про суму зараз. От особисто для мене не сума важлива.
Да, да. Тут мова не про суму, так.
Для мене важливо, і ця спільнота, скільки б звернень ми не писали, ми завжди акцентували увагу на те, що ми не проти меморіалу, але почуйте наші побажання, врахуйте їх.
там я це
Розумієте? І, і тут зараз, навіть якщо вони мені зараз двісті тисяч запропонують, для мене це буде неважливо. Для мене важливо, щоб оце місце було меморіалізоване. Щоб це дійсно був пам'ятник, щоб це дійсно було нащадкам на згадку. Ось що важливо. А зараз наша міська влада вкотре нам доводить, що, вибачте за грубість, плівать їм з високої колокольні, з отої, яку вони отут обіцяли нам побудувати, на те, що ви хочете.
Да.
Все.
Загибель наших хлопців, вони роблять все, щоб не бачити, щоб Помножить на
Це війна на суспільство.
Їм пліва...
нуль все, всю ту боротьбу, що робили наші хлопці.
плівать.
Влада міста не поважає загиблих воїнів, вона не поважає родини, вона робить все, щоб ніхто не бачив, скільки хлопців віддало життя і щоб їх не шанували. Оце те, що робить наша влада.
Я був, е, коли е, в, гор- е, в міському виконкомі собирали м, як вони, ініціативну групу. Як Катриченко сказав, все прив'язано до красних пам'ятників. Все. С- Вони не хотіли ні про що балакати. Все прив'язано до красних пам'ятників. І зараз оце все робиться для того, щоб вас заставити, сломати, щоб ви пішли на красні пам'ятники, робіть, що хочете, як-небудь. От для чого це зроблено. Більше не для чого. Вони тільки сидять там і вигадують. Не для того, щоб допомогти, щоб зробити, щоб це було достойно, достойно наших захисників, які полягли. За них! За них!
Що ви мали на увазі про понос?
А це так сказав пан Вілкул на, на сесії, верхо, е, на сесії е, в виконкомі.
А це Вілкул, да, да, казав. Да, да. Да, він казав, каже.
Це в інтернеті є.
Да, да.
Що він сказав?
Не будемо
Що род...
А не
слухати цей словесний
родини
будемо
понос.
несуть якийсь.
слухати очередний этот понос.
Да, да.
Закриваємо сесію. Як то, е, х- будь ласка, хтось е,
А Третяк сказала, хай не
Це Наталя
точніше підкажіть.
гавкають.
Васильівна читала, захотіла зачитати
Да.
Очередний понос этот вони не будуть слухати.
звернення від родин.
Мова про е, цвинтар.
Про, да, про, по, про сектор почесних поховань.
Родини несуть словесний понос. Родини загиблих не, ми не балакаємо, а понос несемо.
О- Вони не будуть слухати. е, І це, це в
Оце вся пошана міської
Оце до нас така
інтернеті є, це, це, не-
влади.
повага.
це не, не, м- не мої слова, це його слова. А е, е, Вікторія Третяк, та- так вона взагалі, по-моєму, її голос був. Е, гавкають.
Да, вона казала.
Каже, будуть тут гавкать, отак до нас относяться, отак относяться до, до хлопчиків, які полягли. За них, за них, за кожного за них полягли. А вони тепер поноси, і вони гавкають, і вони тепер будуть п'ятдесят тисяч. Да нехай собі вони їх заберуть вместе з красними пам'ятниками. От них єдине требувалося провести конкурс. Що тут не, що тут не, що тут неправильно? Що тут неправильно? Це согласно закону України, щоб було все прозоро. Должен був провестися конкурс. Ми нічого більше не просили. І щоб мо- могили соответствовали, щоб ми не стояли, щоб я не прийшов до, до пустого міста. Мене син непонятно де похований, а я стою тут коло пустого міста, тому що в мене міст, міськвиконком, чи як він е, називається правильно, рішили, що я должен ось сюди ходити, а вони отчитаються, вони вкладуть туди гроші, і вони, вони своє отчитаються. Да не должно так бути. Не должно, просто не, не повинно так бути.
Все, рішили?
А взагалі, е, після того, як побував.